Останнім часом усі тільки говорять: осіння депресія, апатія, нічого не хочеться, сонливість, ноль енергії. І я така думаю: ага, осіння депресія. Та ні, це не осінь, це просто наш організм кричить: дайте мені омеги. Раніше я взагалі не звертала на це уваги. Постійно втома, розсіяність, то настрою немає, то пам'ять підводить, волосся тьмяне, шкіра суха. І все якось списується на сезон, на погоду та навіть на гормони. А потім випадково почула, що наш організм взагалі не може сам виробляти омегу-3, це жирні кислоти. І без них працює наш організм як телефон на енергозбереженні. Саме омега-3 відповідає за здорове серце, пам'ять і концентрацію, хороший зір, красу волосся, шкіри та нігтів і навіть гнучкість суглобів. І тоді я вирішила спробувати омегу-3 від компанії Джерелія. Уже через декілька тижнів я реально відчула різницю. Більше енергії, ясна голова, спокій, шкіра свіжа, волосся блищить. І тепер я зрозуміла, іноді наше тіло просто просить турботу в одній маленькій капсулі щодня. Я обрала омегу-3 від компанії Джерелія. Український продукт, якісний, є сертифікат якості, і результат одразу відчувається. Тож, якщо ти теж відчуваєш цю осінню втому, у лапках, можливо, в твоєму організму просто бракує омеги. Пиши мені в приват, допоможу підібрати саме для тебе, бо коли тіло отримує все необхідне, життя одразу стає яскравіше.